Казка "Нічні мандри котика за зорями". Був собі котик Мурчик, який дуже любив сидіти на вікні та дивитися на зорі. Він завжди мріяв про те, щоб злетіти до них і погратися з ними. Одного разу він побачив, як одна зірка падає з неба і зникає за дахами. Мурчик подумав, що це його шанс дістати зірку, і вирішив вийти на вулицю та спробувати її знайти. Він прокрався з будинку і побіг за зіркою. По дорозі він зустрів багато різних тварин, які теж хотіли побачити зірку. Але вони не знали, де вона впала і як до неї дістатися. Мурчик сказав їм, що він знає, де вона, і попросив їх піти з ним. Так він зібрав цілу компанію – собаку, качку, ведмедя, зайця, лисицю і їжачка. Вони довго йшли й шукали зірку, але так і не могли її знайти. Мурчик став сумувати і думати, що він зробив помилку. Він почав вибачатися перед своїми друзями, що змусив їх іти з ним. Але тоді їжачок сказав йому, що він не повинен сумувати, бо зорі – це не просто світло на небі, а заповітні мрії однієї тваринки. І коли зірка падає, це означає, що одна мрія здійснилася. Мурчик здивувався і запитав, як це можливо. Їжачок пояснив, що кожна тваринка має свою мрію, яку вона бажає з усього серця. І коли вона думає про неї, вона відправляє її на небо, де та стає зіркою. А коли ж мрія збувається, зірка падає, щоб повідомити про це всім. Таким чином, зорі – це свідки наших мрій і бажань. Мурчик зрозумів, що не потрібно шукати зірку, яка впала, бо вона вже здійснила чиюсь мрію. Потрібно мріяти та здійснювати свої мрії. Він подякував їжачкові за цей урок і спитав, яка його мрія. Їжачок сказав, що він мріє про те, щоб мати багато друзів, які б не боялися його голок. Мурчик посміхнувся і сказав, що він вже здійснив свою мрію, бо він має таких друзів, як він і всі інші тварини, які пішли з ним за зіркою. Тоді всі тварини обійнялись і побажали один одному солодких снів та здійснення їх мрій.
Вони повернулися до своїх домівок і заснули під світлим і чарівним небом, де зорі мерехтіли й падали, роблячи щасливими тих, хто мріє. Солодких снів, маленькі мрійники. Кінець казки.